Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Мегабайти в гаманці. Що купуватимемо за електронні гроші? Правила зернозбереження, оренда чи власні сховища для зерна? Затримка вильотів. Хто винен у німецьких довгобудах? Кар'єрний виток у ВТЕК. Голова правління Укрсоцбанку Борис Тимонькін залишає фінустанову заради східноєвропейської паливно-енергетичної компанії харківського бізнесмена Сергія Курченка. З 1 липня на посаді заступника голови наглядової ради колишній банкір відповідатиме за фінансові підрозділи групи. За словами Тимонькіна, найближчим часом ВТЕК збирається придбати кілька середніх банків, що працюють на українському ринку. Практикер іде з українського ринку. Рішення закрити німецьку мережу будівельних гіпермаркетів оголосили на останніх зборах акціонерів у Гамбурзі. Причина – реструктуризація. Практикер цілеспрямовано позбавляється збиткових активів, зокрема згортає діяльність у Туреччині та в Люксембурзі, а 2 роки тому вийшов з албанського ринку. В компанії пояснюють, експансію у Східну Європу зупинила економічна криза. Цьогоріч прибуток мережі знизився на 10% до 570 мільйонів євро. В Україні Практикер володіє 4 гіпермаркетами. Кредитувати у гривні має намір Європейський банк реконструкції та розвитку. Такий дозвіл фінустанова отримала від Нацбанку. Фінансуватимуть українські проекти з власних кореспондентських рахунків. Утім, конкретних дат поки не називають. Видача позик у національній валюті знизить ризики довгострокових кредитів та полегшить роботу банку в Україні, стверджують в ЄБРР.
Большинство в наших странах получают финансирование или огромную часть финансирования от нас в национальной валюте. Я думаю, что вот это 25 до 30% от общего финансирования в Украине мы могли бы финансировать в гривне.
89 мільйонів гривень проти потрібних 200. Цьогорічне фінансування державної програми «Доступне житло» вдвічі менше від потрібного, кажуть в Українській спілці промисловців та підприємців. Там наполягають на змінах до програми, зокрема на зменшенні першого внеску, продовженні терміну кредитування, а також на наданні підприємствам можливості сплачувати перший внесок за своїх працівників.
Не можу допустити, щоб цей перший досвід і дуже необхідний для громадян України, для української економіки, як спроба створити сучасну умову довгострокового кредитування будівництва житла для людей, був вихолощений і перетворився в імітацію.
Справжні війни на ринку електронних платежів. Уже тиждень лихоманить WebMoney. Найбільша в Україні система працює незаконно, вважають у Нацбанку. Сьогодні ж представники нацрегулятора та компанії зійшлися за круглим столом. Розмови не вийшло. Одні звинувачення, які можуть дійти до суду. Далі розповість Мирослава Заєць.
Замість діалогу – взаємні звинувачення. Зустріч учасників ринку електронних грошей перетворилася на перепалку НБУ та WebMoney. Компанія дорікає, хотіла погодити правила роботи з регулятором ще 3 роки тому. Нова система мала б називатися WebMoney Нота. Та й досі жодної реакції.
Это подано в последний раз в 2010 году, сейчас 2013 год. Законно ли нарушать действующее законодательство и в течение 3 лет не выполнять то, что нужно сделать в течение 30 дней?
У НБУ виправдовуються, нічого не отримували.
От вас в той ипостаси, которую вы как себе называете, в Нацбанк ни разу не приходили документы на согласование. WebMoney не подавал таких документов.
Однак потім все-таки пригадують.
Ви в грудні подаєте платіжну систему, а в листопаді приносите мені, присилаєте нам лист, що це із заключення Інституту Корецького. Таким чином, WebMoney Transfer, система обліку майнових прав, не є платіжною системою, оскільки не виконує функцію платіжної системи, не здійснює переказ коштів. І в зв'язку з цим діяльність переступків, права вимоги, їх облік і умови титульних знаків не можна віднести до діяльності платіжної системи. Вибачте мені, ви ж як дволікий Янус, ви визначіться спочатку, хто ви є.
Статус WebMoney – камінь спотикання. Компанія не називає себе платіжною системою. Мовляв, торгує правами запозичення, а не електронними грошима.
Эмитентом обязательств в нашей ситуации является банк. Банк, открыв депозит, становится стороной в обязательстве. Пользователь становится там вторым, третьим, энным кредитором к банку.
У WebMoney запевняють, банк-емітент компанії – Український професійний банк. Утім, Міндоходів цю інформацію заперечує.
Коли ми спілкувалися з керівником даного банку, він повідомив про те, що жодного відношення до платіжної системи WebMoney Transfer він не має.
Тож без української Феміди тут не обійтися, попереджають у відомстві.
Розблокування коштів на рахунках, пов'язане з грантом WebMoney України, може бути здійснено лише за рішенням суду.
Конфлікт із WebMoney може загальмувати і без того дещо слабкий ринок електронних грошей в Україні.
Такой громкий взрыв, он, конечно, не будет способствовать, я уже сегодня говорил, ни хорошему инвестиционному климату, ни хорошему внедрению каких-то других платежных систем и технологий. Все будут смотреть на наш рынок с опаской.
Водночас НБУ знову готує зміни до правил на цьому ринку. Приміром, обмежити місячний оборот електронних грошей для одного користувача до 25 тисяч гривень. Пропоновані зміни поки обговорюють на сайті регулятора. Мирослава Заєць, Олексій Горбенко, новини телеканал «Business».
Про ринок електронних грошей в Україні ми говоримо із Анатолієм Заїкою, експертом із фінансових питань. Вітаю вас у нашій студії.
Вітання мої теж.
На сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, що ми розуміємо під терміном електронні гроші?
Ну, фактично, це такий термін достатньо широкий. Якщо ми подивимося, як це визначено на нормативному документі Національного банку, то це говорить, що це одиниці вартості, які зберігаються на електронному пристрої, приймаються як засіб платежу іншими, ніж емітент особами і є грошовим зобов'язанням емітента. Достатньо складне питання. Якщо ми констатуємо простою мовою, то це фактично ті знаки, ті грошові знаки, які емітуються, точніше випускаються комерційними банками в даному випадку.
Так, будь ласка.
І
Тобто WebMoney – це все ж таки електронні гроші, і вони підпадають під це визначення.
якщо ми говоримо про WebMoney, то в даному випадку це складніше питання. Чому? Тому що, як було задекларовано, вони працюють не з електронними грошима, вони не випускають електронні гроші, вони працюють фактично з зобов'язаннями або правами вимоги. І тому Національний банк на підставі цього фактично і дивлячись на цю ситуацію, не вважає, що відповідають ті параметри, які на сьогоднішній момент використовуються WebMoney, і тому вони повинні отримати відповідну ліцензію. Враховуючи те, що такого дозволу немає,
Тобто це бажання нібито взяти під контроль цей ринок.
Національний банк фактично вже почав цю роботу. Розпочалася ця робота з того, що обмежились безготівкові розрахунки, точніше готівкові рахунки 150 тисячами. Тепер поступово Національний банк починає роботу на ринку електронних грошових переказів і електронних коштів. І ця ситуація, яка склалась, фактично яскраво продемонструвала, що це достатньо актуальне питання на сьогоднішній момент – електронні гроші. Чому? Тому що з кожним днем, це 100% буде, з кожним днем обсяг електронних розрахунків буде збільшуватися. Електронна комерція буде набувати все більше і більшого обсягу. І тому на сьогоднішній момент фактично це питання достатньо актуальне. І ми говоримо про те, що цей ринок повинен бути прогнозований, контрольований відповідними регуляторами.
Скажіть, чи може статися така ситуація, що WebMoney залишить після цієї ситуації український ринок? І яке ви взагалі прогнозуєте розв'язання суперечки, вихід?
Тут може бути кілька варіантів. Або WebMoney дійсно відповідно до вимог Національного банку приведе у відповідність свої системи і буде працювати в правовому полі української держави. Другий варіант, вона в судовому порядку, вона може звернути до суду і тоді буде вирішуватися тільки в судовому порядку. Чи дійсно відповідають ті вимоги, які на сьогоднішній момент вони виставляють як перевагу, і це не є електронними грошима, тоді, можливо, ситуація зміниться. Або вони дійсно підуть з українського ринку.
І хто прийде їм на заміну, і за якими правилами працюватимуть інші компанії, якщо все ж таки і WebMoney не піде на поступки, і не буде так званого прецеденту, правильно, у цій ситуації?
А всі компанії, які хочуть працювати на українському ринку, вони будуть працювати на тих умовах, які декларує Національний банк. І при цьому однією з основною передумов чи основною вимогою є те, що електронні гроші мають випускатися виключно комерційними банками. Чому? Тому що, маючи такого агента в даному випадку, Національний банк буде чітко розуміти ту ситуацію, яка відбувається на ринку коштів, розрахунків.
Скажіть, будь ласка, а наскільки Національний банк може контролювати міжнародні системи переказу коштів?
Міжнародні системи, що мається на увазі?
Ну, приміром, якщо WebMoney, електронні системи електронних платежів, приміром, PayPal, яка не є там компанією з СНД.
Національний банк аналогічно, як і електронні гроші, може контролювати системи переказу. В даному випадку вони теж мають отримати відповідний дозвіл в Національному банку. І при цьому, знову ж таки, комерційні банки будуть давати відповідну інформацію до Національного банку, який буде контролювати ці всі розрахунки.
Скажіть, будь ласка, от у Німеччині, наскільки мені відомо, ринок платіжних систем він не працює, і електронні гроші, наскільки знов-таки мені відомо, вони під забороною. Наскільки взагалі вони потрібні у сучасному світі і
В сучасному світі ми говоримо про те, що електронні гроші потрібні виключно для дрібних розрахунків, скажімо, для оплати мобільного телефону. Тому й виникла прецедент, що на сьогоднішній момент ті платіжні системи, які працюють, не виключено, що використовуються для відповідних там схем ухилення від оподаткування, переказу значних коштів. Якщо розглянути це питання більш глобально, то ця ситуація фактично може стимулювати комерційні банки до поширення так званого інтернет-банкінгу. І фізичні особи, в першу чергу, це вони зацікавлені в цьому, відкривши відповідні рахунки в комерційних банках, маючи доступ до цього рахунку з використанням інтернет-технологій, можуть вільно управляти своїм рахунком і без проблем оплачувати ті ж самі платежі, використовуючи власний рахунок.
мікроплатежі?
При цьому, що виграє Національний банк і комерційні банки? Ми залучимо додаткові кошти в обіг. Якщо ми говоримо на сьогоднішній момент, що на коррахунках 20 мільярдів коштів, а поза банками, в даному випадку більше 200 мільярдів коштів, різниця в десятикратному розмірі, це дуже велика різниця. І статистика говорить, інформація говорить про те, що залучення в безготівковий обіг близько там 10%, а на сьогоднішній момент готівкою ми розраховуємося близько 80%, дає можливість збільшити валовий внутрішній продукт десь на 1-2%. Це...
Анатолій, дуже дякую вам за розмову і за ваші відповіді. На жаль, маємо завершувати, бо обмежений час.
Дякую.
Дякую вам.
І глядачам я нагадую, що це був Анатолій Заїка, експерт із фінансових питань. З ним ми говорили про ринок електронних грошей, його перспективи в Україні. 300 мільйонів літрів горілки. Саме стільки оковитої випили минулого року українці, посівши третє місце у рейтингу питущих країн світу. Такі дані оприлюднила британська компанія IWCR. За дослідженням, на кожного українця припадає 7,5 літрів спожитої горілки. Найбільше п'ють у Росії. Минулого року це 2 мільярди літрів, або ж 14 літрів на кожного громадянина. Філіппінців та американців визнали найпалкішими шанувальниками джину, а найбільше рому п'ють в Індії. Готуй елеватори з зими. Рекордні врожаї в Україні вимагають будівництва нових сховищ зерна. Однак зводити їх справа не з дешевих, особливо для дрібних і середніх фермерів. Тим часом у Франції цю проблему вирішили. Як і чим це допоможе Україні, розкаже Кароліна Довгаль.
Дмитро Купавцев цьогоріч очікує на хороший врожай. Планують зібрати принаймні вдвічі більше зерна, аніж торік. Щоб зберігати культури, потрібні елеватори, а їх нині в окремих областях не вистачає, зізнається аграрій.
В Сумской и Черниговской областях есть дефицит в элеваторных мощностях, поэтому было принято решение строить свои элеваторные мощности. Чтобы, во-первых, убрать вовремя продукцию, во-вторых, мы существенно сократили затраты на логистику.
Щоб побудувати новий елеватор потужністю 20 тисяч тонн, доведеться викласти 8-13 мільйонів доларів. Головні витрати – обладнання. Іноземного виробництва коштує в середньому 250 доларів за тонну зберігання. Вітчизняного на сотню дешевше, втім, поступається якістю. Але й такі ціни малим агрофірмам не під силу.
Все, кто поменьше, можно говорить там о фермерах, у которых есть 100 гектаров земли или 500 гектаров земли или 1000 гектаров земли, не нацелены пока на строительство элеваторов. Максимум, что они на сегодняшний день что рассматривают, это строительство каких-то зернохранилищ при небольших капиталовложениях.
Іноземні виробники контролюють 70% вітчизняного ринку обладнання для елеваторів. Лідери продажів – компанії зі США, Німеччини та Данії.
И основные игроки, они покупают оборудование импортное по причине, что вместе с оборудованием они берут и финансирование этого оборудования. То есть это ну, с помощью иностранных банков, с помощью страховых агентств.
Інвестиції в будівництво елеватора окуповуються від 3 до 5 років, стверджують аграрії. Якщо коштів на власні потужності все ж не вистачає, потрібно орендувати. Ціна цього року – близько 3 доларів за тонну зберігання на місяць. Втім, оренда часто пов'язана з ризиками втрати частини продукції, попереджають фермери. Тож краще мати свій, зізнаються виробники, і радять скористатися міжнародним досвідом.
Прекрасный опыт Франции. Там очень развиты кооперативы, в рамках которых мелкие фермеры объединяются Снова же в складчину строят элеватор, таким образом обеспечивая себе нужные задачи, а именно обеспечивая себе нужную цену реализации урожая и при этом избегая необходимости инвестировать все деньги самостоятельно.
Підтримувати створення кооперативних елеваторів обіцяли і в уряді. Загалом сьогодні в Україні нараховують більше 700 сертифікованих елеваторів, які можуть вмістити близько 30 мільйонів тонн зерна. За перспективи збільшення врожаю потрібно, за оцінками експертів, приблизно ще стільки ж. Сергій Нечитайло, Кароліна Довгаль, Артем Босенко, Вадим Ільков. Новини, телеканал «Business».
Приватизувати поки не плануємо. Україна не веде переговорів щодо приватизації газотранспортної системи, заявив Віктор Янукович під час зустрічі із головами парламентських фракцій. За словами президента, систему готують лише до модернізації, а слово «приватизація» ніхто не вживав, і це лише чутки, а можливо навіть провокація. Шебелинський газопереробний завод вже в липні може зупинитись. Причина – непродовження дії стандартів якості для пального Євро-2 та Євро-3. Тож у компанії вирішили продати залишки – майже 40 тисяч тонн газового конденсату. Стартова ціна 7 гривень 19 копійок. Раніше Міненерго запропонувало проект, за яким стандарт якості Євро-3 продовжить до кінця 2015 року, а Євро-4 – до кінця 2017-го. У Ле Бурже назвали кращі авіакомпанії світу, і жодного європейського перевізника у першій десятці немає. Перше місце віддали Emirates. За рейтингом британської компанії Skytrax їхні пасажири отримують найкращий сервіс. У п'ятірці також катарські та сінгапурські авіалінії, японська ANA та південно-корейська Asiana Airlines. Загалом Skytrax дослідили понад 200 компаній за більш як 40 критеріями. Серед них комфорт сидінь, якість їжі та обслуговування. Пунктуальні німці не такі уже й пунктуальні. Принаймні, такий висновок можна зробити з їхнього підходу до будівництва нового міжнародного летовища в Берліні. Дедлайни відкриття аеропорту не на жарт затримують. Що ж стало на заваді німцям, розбиралась Анастасія Боринець.
Будівельне лихо стало фінансовим. Так німці реагують на згадки про новий міжнародний аеропорт у Берліні. Його мали відкрити ще рік тому. З того часу цю грандіозну подію відкладали вже 4 рази. Остаточну дату призначили на жовтень. Але через численні помилки в проектуванні та будівництві і її скасували. Подейкують, якщо так триватиме далі, летовище надасть пасажирам доступ в небо не раніше 2017-го.
Vielleicht sollte man sich sogar überlegen, eine Stange Dynamit unter das Terminal zu legen und von vorne wieder anzufangen.
Може, варто було б закласти вибухівку в цей проект та повернутися до початкових креслень. Було б, мабуть, швидше і дешевше, адже пасажирський термінал нефункціональний.
Wäre vielleicht billiger oder besser. Die fehlende Funktionalität des Passagierterminals wird daran deutlich, dass es eine falsche Flächenverteilung gibt.
Це свідчить про неправильний розподіл простору. У залах очікування місця забагато, як на 40 мільйонів пасажирів, а в зоні реєстрації та багажу аеропорт здатен пропустити лише 17 мільйонів.
Man hat im Bereich Wartebereich. Also bei Unglück, man hat im Bereich Wartebereich. Also bei den Warteräumen, Warteflächen.
Аеропорт і досі будівельний майданчик. Місцеві ЗМІ повідомляють, затримання відкриття коштує горе летовищу до 40 мільйонів євро щомісяця. Цей підприємець пройшов жорстку конкуренцію, щоб відкрити квіткову крамничку в новому аеропорту. Проте досі він, як і інші торгівельні точки, не заробив ані цента. Про фінансову компенсацію годі й думати.
Ми повністю закінчили обладнання магазину.
Dadurch, dass wir, sagen wir, den Aufbau fertiggestellt haben und die Belastung haben, arbeitskräftemäßig in der Art, dass wir 5 Leute eingestellt haben und wieder entlassen mussten.
Відповідно, це були чималі витрати. Нам довелося найняти 5 працівників, але згодом звільнити їх. І через це виникають неабиякі хвилювання.
Берлінський аеропорт – не єдиний приклад невтілених вчасно німецьких амбіцій. Роботи на Штутгартському залізничному вокзалі почали ще 3 роки тому, а можуть завершити аж у 2020-му. Так само і з бюджетом проекту. Спочатку заклали 2,5 мільярди євро, нині ж ця цифра може зрости у 3-4 рази. Така ж біда з концертною залою філармонії на Ельбі у Гамбурзі.
Nein, ich denke, es schadet dem Standort nicht.
Не скажу, що така ситуація підриває наші позиції.
Es macht uns eher, würde ich sagen, als Deutsche sympathischer.
Навпаки, може, світ почне нам більше симпатизувати.
Wir sind perfekt, eine Stange Dynamit unter das Firma zu legen und von
Німці вже не ідеальні.
Водночас експерти не такі оптимістичні. Стверджують, такі ситуації підривають авторитет Німеччини на міжнародній арені. І затримки можуть коштувати країні значно більше, ніж спростування стереотипів про пунктуальність амбіційних німців. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Виявляється, довгобуди не лише наша проблема, якщо навіть німці не можуть упоратись. Трансатлантична зона вільної торгівлі – ось про що тепер говорить весь світ. І, зокрема, канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент США Барак Обама. Напередодні американський президент прибув до Берліна з офіційним візитом. Голова Білого дому заявив, вільна торгівля між США та ЄС може збільшити кількість робочих місць і, відповідно, позитивно вплинути на стан економіки. Нині товарообіг Сполучених Штатів та Євросоюзу становить 3 мільярди доларів щодня.
The U.S.-EU relationship is already the largest in the world economically.
Торгівельні стосунки США та Європи вже є наймасштабнішими у світі.
13 million American and Europeans have jobs that are directly supported by mutual trade and investment.
13 мільйонів американців та європейців мають робочі місця, що підтримуються інвестиційними коштами з обох боків.
And the Chancellor and I share the conviction that if we are successful in these negotiations, we will grow the economies on both sides of the Atlantic, create jobs, improve.
Я та канцлер Німеччини поділяємо думку, що у разі успіху цих перемовин економікам обох сторін гарантоване зростання, підвищення продуктивності та ефективності виробництва.
Консультанти та аудитори у вигнанні. Підрозділ компанії Deloitte заплатить 10 мільйонів доларів штрафу штату Нью-Йорк і протягом року не надаватиме послуги місцевим банкам.
Auditing firms. It's actually a professional through its member successful global growth companies, locally important organization that provide people, provide services and advice in.
Deloitte звинуватили у відмиванні грошей з британської фінустанови Standard Chartered. Адже послуги консультантів фірми сплачував банк, який вони ж і перевіряли. Deloitte погодилася покращити внутрішню систему безпеки та розробити нові стандарти власної незалежності від клієнтів.
Думати в перспективі. Починаючи свій бізнес, чимало підприємців нерідко забігають наперед і планують його розширення. Як створити власний холдинг, а головне – зробити його роботу ефективною, знає Юлія Боярськова.
Великому кораблю – велике плавання. Управління групою компаній не подібне до менеджменту у малому та середньому бізнесі. Формувати системну стратегію там починають на п'ятому-десятому році життя холдингу, переконує експерт Оксана Щегельська. Найголовніше в ній – правильна ідея.
Для того, чтобы жить, нужно расти и развиваться. И, соответственно, под это ищем идею, ищем модель. С эффектом меньше вартости, то, что у нас есть, нужно как-то бороться, не бояться сказать себе, что мы будем расти, должны расти.
Аби холдинг ріс, потрібно чітко розділяти корпоративне управління. На пострадянському просторі його система базується зазвичай на лояльності та особистих симпатіях члени ради директорів до топ-менеджерів. А це стримує розвиток компаній, ділиться досвідом представник російської фірми «Запсиб Інтерстрой» Віталій Білашов.
Совет директоров именно тот инструмент, который помогает компании быть более эффективной на рынке, улучшать финансовые показатели, управляемость, прозрачность и возможность привлечения для финансирования. Те компании, которые заинтересованы получать дешевые финансовые ресурсы с внешнего рынка, всегда будут требовать наличия совета директоров.
Коли стратегія та вертикаль управління сформована, потрібно донести ідею бізнесу до її виконавців. Мультизадачність у роботі працівника, яку практикують більшість українських компаній, малоефективна, каже фінансовий директор Віді Груп Роман Голова. Тож принцип «один спеціаліст, одна функція» більш дієвий.
Если человек выполняет определенные функции, он выполняет их более системно, на более качественном уровне, то есть больше их прорабатывает. Вот. Недостатки тоже классические, тогда человек просто не всегда может увидеть, ну, ширину картину. Эффективность, она больше нематериальная, ее оценить достаточно тяжело, вот, ну, как-то количественно. Да. Если оценивать субъективно, то время на принятие решений сократилось, и решения стали более качественные.
Не шкодувати грошей на навчання спеціалістів теж ознака далекоглядності керівництва компанії. На більшість з них формують власні інститути освіти і витрачають значні кошти та час на підготовку кадрів.
Официально опубликованная была информация в Форбсе о вложении в систему развития персонала в компании ДД 20 миллионов гривен в год. То, как они растут и с какой эффективностью они растут, не последним фактором есть их качество системы развития персонала. По сути, это первопричина. Качество компетенции моих людей – это будущие компетенции моего бизнеса.
Стратегічне мислення також допомагає великим компаніям заробляти навіть під час кризи, кажуть експерти. Тоді прибутки деяких вітчизняних холдингів зросли у рази, бо банально вижити прагнуть лише майбутні банкрути. Юлія Боярськова, Артем Босенко, новини телеканал «Business».
Уроки каліграфії. Міністр фінансів США Джейкоб Лью тренує новий підпис. Така незначна деталь – справжня проблема міністерства. Старий автограф політика став об'єктом глузувань через нерозбірливість, адже нагадує кілька з'єднаних між собою овалів. Новий підпис Лью вже продемонстрували на сайті американського Мінфіну. Невдовзі він з'явиться на банкнотах. Очікують, що першими купюрами стануть 5-доларові банкноти, які надрукують влітку цього року. Із модних подіумів прямісінько за ґрати дизайнерів модного дому Дольче Габбана засудили до 20 місяців ув'язнення. А все через те, що кутюр'є не заплатили мільярд доларів податку рідній Італії. Поліція знайшла фірму Доменіко Дольче та Стефано Габбана за кордоном. Вона володіла всіма торговими марками дому моди. Там само і платили збори, до того ж в обмежених розмірах. Раніше прокуратура Мілана вимагала засудити кожного із дизайнерів до 2,5 років тюремного ув'язнення. Всесвітньо популярний Gangnam Style тепер у виконанні робота. Південно-корейські винахідники створили конкурента місцевій зірці реперу Псаю. Розробка на ім'я Hubo 2 має 41 суглоб. Це допомагає імітувати не лише плавність людської ходи, а й будь-які танцювальні рухи. За словами творців Hubo, компанія Google планує замовити двох роботів загальною вартістю 80 мільйонів доларів.
중에서 가장 대표적인 것이
Робот має 8 камер, вони фіксують рух, а людина, яка танцює, має на собі яскраві чіпи. Це допомагає комп'ютеру збирати і записувати собі на диск інформацію про рухи. Потім ми конвертуємо ці дані у формат, який розпізнає Х'юбо, а він просто відтворює рухи за заданим шаблоном.
그 말춤 부분.
Насамкінець цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торгівельної сесії індекс UX просів на 0,12%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку долар зріс неістотно, а євро подорожчав майже на 3 копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет і шукайте нас в соціальних мережах. А за мить не пропустіть випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.